Вітаю, друзі! З вами Світлана і ви на каналі Троянди від Світлани. п'яте листопада, гарний осінній день. Сьогодні і сонечко, і по-осінньому тепло, і несильний вітер. Гарна погода. Вирішила зробити огляд осінніх троянд. Ну і взагалі, на сьогоднішній день що маємо? Хто самий стійкий із троянд на моїх клумбах? Ось одна з них – це High Magic. Подивіться, як вона гарно, щедро цвіте. Листопад місяць. Яскрава, яскрава. High Magic. Також цвіте, ще є бутони Star дві тисячі трояндочка. Ось така яскраво помаранчева. Теж гарна. Деякі квіти є на юбілею принца Монако, ну, вже відцвітає. Сипонув листям. Ось він такий лисенький стоїть. Але квіти ще є. Ось іще High Magic. Дуже яскрава. От осінні кольори зараз вона є. Оранжево-червоно-жовті, як осіннє листя. Також гарно цвіте ще Red Leonardo da Vinci. Цвіте з вересня місяця і досі. Гарний пишний кущик. Ось він такий. Весь у квітах і на бутонах. Дуже такий прям цвітущий. Дуже гарно цвіте. Ну і взагалі так. Більше ніхто не хоче цвісти вже. Лоран Каброль. Гарні квіти були, але вже були приморозки і квіти вже попсувалися. А Ред Леонардо да Вінчі ще ось такий красунчик. Ну, по трояндам якось так. Ще не готую їх на зиму, нічого їм не роблю. Ще вони повністю ще в листі в гарному. Ще якось так. Цього року вперше попробували вирощувати хризантему мультифлора. Набули деякого досвіду. Сподобалось вирощувати ці квіти.
Дуже яскрава палітра сортів у хризантеми. От, е, запаслися сортами на наступний рік в маточники. Це ось троя... е, хризантеми, які ще возимо на наш місцевий базар. Тут уже залишки. Ось такі яскраві, гарні. Деякі вже перецвітають, деякі ще тільки починають пізні сорти цвісти. Ось так. Це ось такі хризантеми тут. Тут в невеличких горщиках також яскрава така галявинка хризантем. Гарні сорти. Назв не знаю. Деякі знаю, деякі ні. Але в основному не знаю назви сортів. Ще треба буде вивчати. Ось і тут, але тут уже перецвіти пішли. Деякі ось пізні такі гарненькі, яскраві, а деякі вже... Оце хризантема, це рання була, у вересні вона цвіла, а черенкували її пізніше, і тому вона зацвіла пізніше, але вже також перецвітають. Покажу вам маточники. Покажу вам ще маточники хризантем, які залишаємо до весни. І будемо брати череночки вже. Ось цей, це я знаю, це Цеотат Ред. Дуже яскрава пізня хризантема. Дуже гарна. Ось такі хризантемки будуть. Багато вже перецвітає. Ось. Здавалося б, однакові хризантеми по кольору, але квіти різні по формі і хризантеми також різні. Тут багатенько сортів. Це ось самі ранні вже відцвітають. Ось такі красунки. Дуже гарні хризантеми. Осінні квіти. Додають яскравості осінню нашим садам. Я все вже дивлюсь і думаю, кого ж посадить між трояндами. Які хризантеми собі вже посадить. Деякі в мене вже ростуть, але ну, треба ще. Треба ще і треба подумати, де яку посадити. Так, ну це про хризантеми.
А ще хочу показати вам трояндочку, яку я посадила влітку. Е, укорінена вже в горщику була, так як ми робимо весняну посадку на продаж у горщиках. Ну, не в горщиках, а в пакетах. Вони йдуть не в пластикових горщиках, а в пакетах. І залишався один саджанець. Стояв, стояв, я до нього якось не дивилася, а потім глянула, дивлюсь, гравіті залишилась. Вирішила підсадити її до уже дорослого кущика. У мене тут росте гравіті дорослий, ну він вузенький сам по собі кущик гравіті. Вирішила підсадити поряд, щоб була більш така пишна композиція, коли розростуться. І ось цей кущик надумав цвісти, ця троянда. І таким яскравим кольором, дуже яскрава така. Ось, гравіті. І у мене декілька таких троянд росте, от із цих укорінених, із закритою кореневою, як кажуть. От це в мене і Лоран Каброль, свій саджанець такий, і ельф також, то ростуть добре. А Джетсет за двором також з тої самої серії. Залишались просто саджанці і розсаджувала собі. Ось так. І чому я показую гравіті? Бо по весні, на весну, ми плануємо саджанці продавати не з відкритою кореневою системою, а з закритою. От в такий спосіб, в таких пакетах ось буде вже укорінені саджанці, які можна пересаджувати просто вже з комом землі. Готовий саджанець, який буде вам уже приживатися, скоріше рости і цвісти. Ось так. Провірено, як кажуть, на собі, все росте, розвивається і цвіте, кущі гарні. Так, ну ще що показати. Це гортензії. Два моїх кущики, ну покажу ще гортензію. Посаджені тут поряд, два сорта. Ось оце з великим листям. Назви сортів не пам'ятаю. Виписувала роки три назад. Гортензії, мабуть, штук десять. Але не подумала, куди я їх буду садити. Бо ділянки сонячні, а гортензія більше полюбляє такі тінь, напівтінь, вологу. Ну, Прийшли саджанці в горщиках, ну, гарненькі такі. Я їх загубила. Ну, як загубила? На зиму поставила у погріб і вижило тільки два. А решта, ну, пропали. І ті два саджанця по весні, я їх винесла і як ото носилася з ними, носилася, потім вирішила, а посадю я їх біля крана з водою. І вода поряд, і полить зразу можна, тільки подивилася, що трошки десь підів'яло, листячко пішло, то зразу поливаю. І в мене тут виявилося два сорти. Я, я не знала, які я садила, які вижили. Е, виявилось два. Ось оця це біла, дуже здорові квіти, шапка така здоровенна гортензія, прям, ну, не знаю, сантиметрів, мабуть, сорок, як вона як цвіла. В цьому році не цвіла, тому що весняні приморозки дуже пошкодили е, молоді пагони. Ну, уже розвивалося листячко, вже пагони були, і вони примерзли. От, і вона, от ця от гортензія, вона цвіте на пагонах минулого року. От, і вона цього року просто нарощувала ці свої молоді пагони, на яких я сподіваюся, що на наступний рік вона зацвіте. Тому що позаминулого року дуже пишно цвіла, показала свої квіти, ну, шикарні. Дуже красива така. От. А поряд отут гортензія, ось її квіти вже, і позеленіли, і порожевіли. По кольору вона рожева. В неї листя більш менше таке. От, кущик пишний, гарний, і вона, як кажуть, ремонтантна. Вона цвіте на пагонах і минулорічних, і на молодих цьогорічних пагонах. То вона, хоч і приморозки були, прихватило її, але вона цього року цвіла. Ось така вона гарненька. Чим мені нравиться, подобаються гортензії, подобаються тим, що вони декоративні навіть без квітів, отаке от листя маючи гарне, і осінню навіть. Міняє колір з зеленого на червоний, багряний такий, жовтий, ну, гарно. Тіснувато тут двом моїм цим кущикам, вони вже розрослися, ну, я їх трошки по весні і підчищаю, прибираю старі пагони. От, ну, пересаджувати вже не хочу. Як буде, так і буде. Нехай ростуть уже так поруч. Бо вони тут прижилися, ну і мені зручно за ними дивитись. Я ж бачу влітку, як тільки трошки починає листячко вушка опускати, о, пора вже полити, і водичка поряд. Відро води набрала, полила. Ось так, гортензії мої.
Так, ну що ще додати, що ще розказати? Особливо нема чого розповідати. По роботі в полі е, знімати нема чого. Там троянди вже все попаковано, все в прикопах, те, що залишилося з осінніх продажів. Все вже ми викопали, попакували по сортам і прикопали. От, до весни. Весною, як тільки почнуться роботи, що можна буде вже висаджувати, то буду показувати весь процес, як ми висаджуємо, які будуть троянди. По сортам також буду розповідати. От, ну і ну, якось так поки що. Багато ще роботи у дворі. Осипається листя із груші, із шовковиці. Повигрібати треба буде клумби, вимітати усе, привести в порядок. Ну, як в усіх, мабуть, в кого є свої клумбочки, є сади, то робота ще є. От. Ну, на сьогодні все. Такий огляд, коротенький. І про троянди, і хризантеми, про гортензії, те, що маю, те й розказала. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, до нових відео. На все добре!